Привіт! З вами TOS ін ю а, інтернет-магазин музичних інструментів та аксесуарів. Мене звати Павло, і в нас сьогодні на огляді укулеле нашого власного виробництва під брендом тос, модель C два S. А тепер давайте розглянемо її детальніше. Почнемо з верхньої частини. Вгорі грифу розміщений фірмовий логотип. Механіка є нікельована відкритого типу. Стосовно грифу, він зроблений з клену та присутні на грифі маркери. Передня дека зроблена з композитної сосни. Задня частина та обічейка зроблені з сапелі. Накладка грифу та підструнник зроблені з буку. Форма та корпус даного укулеле повторює стиль акустичної гітари Dreadnought. Укулеле тос модель C два S відноситься до класу концертних. Тепер давайте послухаємо їхнє звучання. Слід зазначити, що за невеликі кошти ви отримаєте якісний та хороший звук, ексклюзивний дизайн і саме головне, що продукт українського виробництва. Придбати укулеле тос C два S можна у нас на сайті. Посилання буде в описі під відео. Став вподобайки, підписуйся на наш канал, слідкуй за гумором від тос ін ю а та до нових оглядів.